Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Перед тим, як ми розпочнемо спеціальний агрогороскоп, спеціальний випуск, просимо вас, будь ласка, якщо ви не підписалися, зразу же підпишіться на наш канал, ставте вподобайку і пишіть коментарі після того, як ви продивитеся відео, можливо, будуть питання, задавайте питання. Дякуємо, а тепер розпочинаємо спецвипуск. І цей спецвипуск розпочинаємо, як завжди, з аграрного гороскопу. У нас 2 дні, дуже цікавих 2 дні будуть знаходитися, коли буде місяць знаходитися в знаці Овен, це спадаючий місяць, четверта фаза. І ось що ми можемо робити в цей час. 12 та 13 можна посадити тиканку на цибулину до 18:30 13. Тут у нас вся доба. Бачила на базарі, ще пропонують тиканку, вона вже трошечки підсохла і дуже дешево. Отож, якщо є така можливість, хоч яка-небудь та буде цибулька. А потім, до речі, можете її і на зелену цибулю виросте, і на зелену цибулю садити на наступну весну. З розсадою в цей час не працюємо і не турбуємо її до 21 години 30 хвилин 13-го. А вже після 21 години 30 хвилин, будь ласка, працюємо з усією і овочева, і квіткова розсада. Для квітів кімнатних рослин тут актуальний захист від шкідників та хвороб. І вже 13-го можна поливати та підживлювати після 21:30. Поливи не проводимо 12 та 13 до 21:30. Потім поливаємо і підживлення. Полили і підживлення після 21 години 30 хвилин. Дуже гарний час. В саду 12 та 13 дуже гарний час для обрізки садових рослин, для зелених операцій і для захисних робіт проти шкідників та хвороб. Зелені операції дуже гарний час. Збір врожаю та заготівлі теж дуже добрий час. Квашення овочів не робимо цей час. Настоянки та лікарські трави збираємо і готуємо. Риболовля зараз у нас нерест і не можна ловити рибу в цей час. Для кімнатних овочів дуже актуальний захист від шкідників та хвороб та зелені операції. Ну, а тепер ми розглянемо ще 2 дні. Ось у нас ці 2 дні, які ми будемо розглядати 14 та 15 червня. Це спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Що це за період? Четверта фаза. Це тільки коренеплодові. Можна повторно посадити картопельку, можна посіяти насіння моркви та буряків. До речі, інші коренеплодові овочі, у кого що є і хто що хоче, те сіє.
І морква і буряк, у нас є такі підписники, які використовують цей період в червні для того, щоб посіяти насіння моркви та буряка, сіють ранні та ранньо-середні сорти для того, щоб до осені мати гарний, до заготівлі гарні невеличкі бурячки. Отож, будь ласка, можете використати, вони йдуть гарно на заготівлю і вже є досвід у наших глядачів. З розсадою дуже гарний час працювати і 14-го, і 15-го для квітів, кімнатних рослин. Дуже актуальна посадка різної розсади квіткових рослин. Можна нарізати живці і укорінювати їх, можна проводити щеплення. Дуже гарний час для ефективного поливу та підживлення. 2 доби дуже-дуже насичена робота. Поливи проводимо, підживлення також проводимо. В саду і обрізка, і зелені операції можна проводити, можна нарізати живці, проводити укорінення, щеплення, відводки робити і інші роботи, те, що необхідно в саду. Четверта фаза – дуже гарний час. Далі зелені операції проводимо, збираємо врожай, заготівлі різні з того урожаю, який у нас вже буде для того, щоб зберігати. Квашення овочів дуже гарний час. Зразу ж ще відповідаю на це питання. У нас декілька глядачів говорять, ми заквасюємо огірки і вже огірочки пішли. Як же так зробити, щоб можна заквасити, а потім їх закрити? Дуже гарний час. Дивіться, телець у нас 2 дні. Можна заквасити, а в наступний знак, воно буває там день, два, три, більше всього до 3 днів кваситься, то вже сильно квашені огірки. 2 дні, і ви далі, наступний знак у нас дуже добрий знак, це знак стихії повітря, і можна буде закривати ці ж огірочки. Так що зразу вам цю підказку даю. Настоянки дуже гарно в цей час готувати і збирати лікарські рослини. Так як це четверта фаза і знак стихії землі, будь ласка, можна їм саме корінці збирати. Риболовля у нас нерест, ні в якому разі не ловимо. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення і зелені операції, будь ласка, проводьте. Обрізайте листочки, пасинки, все, що не потрібно рослині в цей час, будь ласка, його обрізайте. Що ж, рухаємося далі і зараз розглянемо наші справи. Що можна саме в четвертій фазі робити? Четверта фаза, нагадую, це спадаючий місяць, це завершення, майже завершення вже старого місячного циклу і підготовка до народження молодика. Тому тут енергії ніякої немає для того, щоб щось розпочинати і щоб воно розвивалося.
Далі у нас цей період з 12 по 15, крім того, що це спадаючий місяць четвертої фази, у нас ще й статичний Сатурн, а ретроградність його починається з 17-го. Як бачите, теж, якщо Сатурн готується до ретроградності, ретроградний, то цей період не підходить для того, щоб розпочинати нові справи. Вони не будуть давати результату і не будуть рости як насіння, виростати і давати врожай. Отож, ми не плануємо ніякі справи на цей період і не купуємо дорогі речі. А тепер подивимося, що у нас в будинку і з нашим тілом можна робити. У нас перший знак – це Овен 12 та 13. Не можна в цей час стригти волосся. Ми зараз будемо трошечки говорити більше про здоров'я, ви зрозумієте, чому не можна взагалі на голові нічого робити. Не можна стригти нігті, це теж енергетика, це теж наші антени, зв'язок з космосом, з першотворцем. Не можна фарбувати волосся в Овні, це знак стихії вогню, але мити волосся можна. Не плануємо сауну, теж буквально зараз декілька хвилин про це будемо говорити. Догляд за шкірою знаки Овна він ніякий, маски не працюють. Очищення шкіри у нас на спадаючому місяці продовжується період. Очищення організму в цей період в Овні не проводимо, рукоділлям не займаємося. Для тіста актуально трошечки більше рідини або менше борошна, дуже швидко сохне, це знак стихії вогню, тим більше тепло. Не планую на ці дні прання та прибирання, тому що в Овні дуже негарний результат у нас виходить. Отак, щоб вам було більш видніше до кінця. Ось, і ремонтні роботи в цей час якісні будуть, але провітрювання речей тільки при гарній погоді. Ну, а тепер розглянемо ще цю половинку. А ця половинка у нас 14-15, коли місяць в знаці Телець. Можливий дим, якщо ви будете піч палити чи камін розпалювати, навіть кострище робити, теж буде зразу дим, тому що це у нас знак стихії землі. Особливо, якщо погода така тиха-тиха, то важко розпалити. Ось коли можна стригти волосся. Можна 14-15 стригти волосся, стригти нігті, можна фарбувати волосся, особливо, якщо хочете корінці волосся пофарбувати, дуже гарний час. Можна мити волосся, можна вже в сауну, тобто запланувати сауну, можна йти туди. Догляд за шкірою, маски дуже гарно працюють, очищення шкіри у нас продовжується. Далі у нас є таке очищення організму, є екадаші, от 14-го можна очищення проводити організму, 15-го прадош. Для рукоділля дуже гарний час в тільці, гарні роботи виходять. Для тіста майже норма по рецепту. Для прання і прибирання, ось коли можна вже привести в порядок і вашу кімнату, чи кухоньку, Там, де ви хочете прибирати, якість буде добра і прання буде якісним. Ремонтні роботи не плануємо і не плануємо провітрювання речей в цей час. Дуже несприятливий час для цієї важливої роботи. А тепер ми повернемося до здоров'я. Ми обіцяли вам, що поговоримо на цю тему, і ви зрозумієте, чому не можна планувати сауну. І навіть чому не можна планувати пострижку, стригти волосся, і разом з тим і нігті в цей день ці дні не можна. Отож у нас 12 та 13 червня буде місяць в знаці Овен, а в Овні вразливі вся голова. Тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху, зуби. Як бачите, буквально кожен орган. Тому не можна в цей час планувати операції на голові і проводити їх не можна. Дуже вразливі в цей час очі та зуби, головний мозок, носоглотка та інші органи голови. Не можна проводити операцію, будь ласка, на очах. Перенесіть похід до стоматологічної клініки на другий час. Що в цей час може бути? А може бути загострення радикулітів, ревматичні болі будуть турбувати, грижа хребта, артрози та остеохондрози. Тепер ви розумієте, чому не можна використовувати в цей час сауну. Голова і вся наша центральна нервова система під таким ударом, що не можна навіть планувати це на цей час. Овен – це овен. Що ж, йдемо далі. 14 та 15 місяць буде в знаці Телець. В цей час вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа і все, що на щелепі росте. У цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. І не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми з судинами в цей час, може бути атеросклероз або тромбофлебіт. І дуже в цей час часто загострюється ішемічна хвороба серця. Будьте уважні, зверніть увагу в період тільця 14 та 15 червня, зверніть увагу на шию. Може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Ось такі підказки по здоров'ю. Тепер ви розумієте, що у нас треба запланувати краще для того, щоб наше здоров'я було дійсно на високому рівні, щоб ми гарно себе почували.
Файні підписники, файні глядачі, Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.